Добрий день, дорогенькі мої! Мене звати Наталя, ви на каналі Всім про все. Привіт вам з Миколаївщини. Отаке темне небо сьогодні у нас. Під ранок у нас ішов дощик. Сьогодні перше лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Лютий почався, а у нас весна. Галантуси повиходили уже он з пуп'янками. А також повиходили крокуси, іриси, голландські, сітчасті, мускарі вже великі повон кущі які. І всі інші рослинки, тюльпани, нарциси. Все росте. Передають нам похолодання, он лютики, птицемлечник. Ну, на вулиці весна. Сітчастий ірис, нарциси. Сьогодні не дуже гарний день. Сьогодні була тривога і бомбило нашу Україну. Але сьогодні мені прийшла посилочка від Романа Даниліва. Дякую пані Світлані із каналу Вікнами в сад за її підказку. Тож подивилась на її розпаковку, на її рослинки, ну і не удержалася, тому що дуже гарні рослини. Ось емпетрум бренштайм або водянка чорна. Отака вічно зелена рослинка, міняє своє забарвлення, навесні яскравіша, зимою більш така темніша, має чорні ягідки. Далі кипарисовик горохоплідний, боулевард, також красунчик. Водянка тридцять п'ять гривень, боулевард шістдесят гривень. Падуб Блю Принц, вічно зелена рослинка. Має в дорослому віці отакі червоненькі ягідки. Красунчик також шістдесят гривень такий саджанець. Дивіться, який дуже гарний кущ. Рослина дуже гарна, мабуть, більше п'ятдесяти сантиметрів. шістдесят гривень горщик.
Далі дуже гарний чагарник, лапчатка рожева. Квітне із червня і по жовтень. тридцять п'ять гривень лапчатка. Далі лохина Блюголд. Середньорання, до півтора метра кущі, дуже гарні солодкі ягідки. В дорослому віці до шести кілограмів з куща ягідок. Потім ще одна лохина надрання, сорт Дюк. Лохини по шістдесят п'ять гривень, півтора літрові горщики. Подивіться, які саджанці, які гарні бруньки. От. І ще одна рослинка, це карликовий барбарис Конкорд. Дуже гарний, п'ятдесят сантиметрів кущик в дорослому віці. Вогкий ґрунт там, торф. Садить поки не буду. Поки що всі мої ці рослиночки так і будуть стояти в своїх горщиках. Зніму тільки пакети і будуть стояти в неотоплюваному приміщенні. А далі буде видно. Що ж, мої дорогенькі, дякую, хто додивився мене до кінця. Дякую за вашу підтримку, за ваші вподобайки, за ваші підписки, за ваші замовлення. Щиро всім дякую. Тримайтеся, мої дорогенькі, моя Україно, тримайся. Віримо, надіємось, не забуваємо дякувати нашим захисникам за кожний день, за кожну хвилиночку нашого життя. Співчуваємо всім, хто постраждав, бережемо себе. Все буде Україна, по-іншому ніяк. Ще раз всім дякую, до нових відео, до зустрічі, друзі. Миру нам!